Відрізок – це частина прямої, обмежена двома точками. Точки А і Б, кінці відрізка, отже, відрізок АБ. Нехай точка М належить відрізку АБ. Записується це таким чином. І в даному випадку ми можемо записати тоді, що довжина відрізка АБ дорівнює сумі АМ плюс МБ частин, на яких він поділяється точкою М. Або можна говорити, що точка М належить відрізку АБ, чи точка М лежить між точками А і Б. Звідси випливають певні завдання. Наприклад, ми завжди можемо перевірити, чи належить точка М відрізку АБ, якщо даються певні довжини цих відрізків. Наприклад, якщо нам відомо, що АМ дорівнює 2 см, МБ дорівнює 7 см і АБ дорівнює 5 см, то чи належить точка М відрізку АБ? Підставляючи дані величини, ми можемо записати, замість АБ ми підставляємо 5 і маємо утворити, що це 2 додати 7. Напевне, це не дорівнює, і тому в даному випадку точка М не належить відрізку АБ. Але все ж таки за даних умов одна з точок лежить між двома іншими. Давайте подивимося, яка це точка. Найбільший відрізок тут МБ, тому якщо ми розставимо таким чином, поставимо точку А ось тут, то в даному випадку ми запишемо, що МБ дорівнює МА плюс АБ. І тому, підставивши, ми будемо мати 7 дорівнює 2 плюс 5. Як ми бачимо, рівність є вірною, тому точка А належить відрізку МБ або лежить між точками М і Б. Отже, ось така рівність – це умова того, що точка належить відрізку. І ми можемо завжди це перевірити. Які ж задачі можуть пропонуватися з даного питання? Ну, звичайно, задачі на визначення довжини відрізків за певних умов. От, наприклад, якщо нам відомо по цьому малюнку, що довжина відрізка МБ дорівнює, ну, нехай 12 см, точка А належить цьому відрізку МБ, і виконується таке відношення, що МА відноситься до АБ так, як 1 до 3. Ми маємо знайти довжини відрізків МА і АБ.
Запис буде наступним. МБ дорівнює МА плюс АБ. Далі, так як нам дається ось таке відношення, ми ведемо коефіцієнт пропорційності і запишемо, що МА буде дорівнювати 1х або просто х сантиметрів, а АБ буде дорівнювати 3х сантиметрів. Тому матимемо рівняння х додати 3х дорівнює 12. Тобто 4х дорівнює 12, ну а х буде дорівнювати 3, 12 поділити на 4. Так як х дорівнює 3, то ми можемо далі записати, що МА дорівнює 3 см, ну а АБ буде дорівнювати 3 помножити на 3 – 9 см. Ми знайшли довжини відрізків МА і АБ.